Так наступний, так наступний персик, оце що я тільки що показував нектарин. А це пішло з такої бруньки, там ту інші бруньки. А що в нас виходить? Бачите, от дивлюся я на на це деревце, якщо ми так візьмемо зверху його, так? Йдуть-ідуть, ідуть. все вроді гарно. Гілочки розходяться, як книжечка пише в різні сторони. Далі пішло оголення. І далі пішло у нас, бачите, з ця сторона пуста, а ця сторона пішла кілька гілок. Якщо я так залишу, ну на чашу вроді немає як перевезти, ну, є 4 гілки, можна і на чашу, і на вазу. Є 4. Раз, два, три, чотири, навіть 5. Але я, ця сторона буде пуста. Ну, я цей рік роблю інакше. Я це зрізаю тут і бруньки. Щоб ви розуміли, оце все квітне, оці всі гілочки, оце все зрізаю. Це першу показую. на зворотній ріст. Чому? Ну, щоб буде розвиватися однобоку. Другу. Тут поки що ріжу ось так. Бачите, от є шанс. Тут брунічка, тут брунічка. Тому я хотів би, щоб в мене це все пішло. Інакше, тому ці зрізаю. Якщо проб'є тут брунька зелена, ось тут, то я зрізу ще більше. Ось тут пробила. Інакше воно буде перебирати живлення. От бачите, став зубочисточки відходження робив, якщо видно, коли були молоді гілки. Ось брунічка є. І ось так. Так, ось так оце. Оцю гілочку я зрізаю. Так само наступну. Є брунечка. І ось брунечка. Гілочка. Така велика. Да? Якщо видно. Ось так.